В той же час частково мобілізовані росіяни жаліються в інтернетах, що їм дали, якщо не гвинтівки Мосіна, то гнилі кулемети, або взагалі дали п'ять саперних лопат і сказали: копайте на весь батальйон окопи. Ви що бачите, що розповідають? Вони направду з лопатами і з дубинками біжуть е- воювати? Чи палиця це в нашому розумінні, насправді все значно крутіше?
Ні, автомати в них є, кулемети в них є, вояки вони ніякі, тому що неможливо підготувати за тиждень, за два і навіть за місяць солдата. Це, ну, просто, можливо, є якісь виключення з правил, але основна маса, дев'яносто дев'ять відсотків, це просто цивільні люди в військовій формі зі зброєю в руках. При е, першому обстрілі вони біжуть. І, до речі, ще два місяці тому я, коли починалась та часткова мобілізація, так звана в Росії, я одразу казав, що це не буде величезною проблемою, такою критичною. Єдине, що вони дуже добре будуть робити, це збільшувати цифру загиблих росіян, яка вже за вісімдесят тисяч перевалила, і якраз вона е, збільшується за рахунок цих частково мобілізованих і зеків.
Давайте зараз про зеків поговоримо, бо хто би що не казав, а саме вагнерівці, оце от кримінальне угрупування, вони виявилися найбільш ефективними в боях. Кажуть, що у них, військові кажуть, злагоджена робота танків, артилерії і піхоти, ба більше вони там стрибають, мінометним вогнем накривають повністю все, шквальним, і е, ідуть в рукопашну в окопах. Що ви бачите і насправді чи їх є багато саме на Луганщині? Ну, окрім, звісно, цієї пірамідальної історії.
А що стосується їх навичок військових, ні, немає там хороших е, військових навичок. Справа в тому, що вагнерівці, е, сама компанія, вона не вся складається з зеків, звісно. Там достатня кількість підготовлених військових, плюс поруч з вагнерівцями е, воює приватна компанія, так звана Ліга, а там вже виключно спецпризначенці. І це вже дійсно вояки непогані. Зеків використовують як гарматне м'ясо. Все, крапка. Це тільки так. Вони не знають тактики, вони не знають стратегії, але для того, щоб після двогодинного обстрілу артилерії з'ясувати, чи вражені наші вогневі позиції наших е, військових, туди відправляють підрозділ до взводу, можливо, двадцять-тридцять зеків або частково тих мобілізованих. І якщо десь їх починають вбивати, то вони намагаються зрозуміти, звідки постріли, і знов туди навалюють артилерію.
Є ті, хто відмовляються воювати, і їх тримають в колишній колонії в Перевальську. Скільки там насправді є утриманців, чи знаєте ви цю інформацію? І де ще тримають тих, хто не хоче воювати?
Зараз не, не зможу сказати е, чітку цифру. Єдине, що умови е, абсолютно нелюдські, е, їм там взагалі нічого не дають. Таким чином е, Намагаються спонукати повернутися на, назад на фронт. Тобто, що там на фронті буде краще, ніж бути закатованими там е, десь на підвалах. Не одна така яма є, не один такий підвал, е, але вони чітко розуміють, всі, в принципі, вони бачать е, власні е, загранзагони, вони чітко розуміють, що вони з фронту не повернуться. Тому вони намагаються здаватись. Тому на Сватівському напрямку, ну, здаються по десять, по п'ятнадцять, по двадцять, навіть цілими підрозділами. Їх просто власні офіцери кидають на призволяще.
Слухайте, при відступі зі Сватова один з тих, хто здався в полон, розповідав історію про те, що особисто полковник Лапін, це от, власне, зі слів цього частково мобілізованого, взятого в полон, приставляв до скроні пістолет за те, що відступили від Сватово, і далі весь підрозділ е, карали за відступ, не годували і не давали води. Це вигадка, поодиночна історія чи система?
Ні, це система, це не поодинокі такі історії. Можу так зараз швиденько розповісти те, що в нас відбувалося в Рубіжному, коли російські офіцери викрадали дітей в мам, тримали їх десь закритими в кімнатах, а тих жінок, чиїх дітей вони тримали, вони відправляли на наші позиції для того, щоб вони з'ясували, ну, нібито за гуманітаркою, але насправді вони повинні були з'ясувати, як розташована позиція, скільки там солдат, яке в них озброєння. І вони повертались, і тоді їм могли віддати дітей. Якщо не повертались, то дітей могли і закатувати. От це такі історії не поодинокі насправді, тому я вже не буду дивуватись майже нічому.